Близький Схід, Джеда, траса з сліпими поворотами, які не пробачають ніяких помилок. Вітаю вас на каналі Fast Lane, а це огляд Гран-прі Саудівської Аравії. Ще напередодні третьої практики стало відомо, що у Карлоса Сайнза виявили апендицит, і він не зможе прийняти участі у Гран-прі. Феррарі швидко знайшли йому заміну – Олівер Берман, гонщик Формули 2, що виступає за команду Према. Планується, що Карлос повністю одужає до наступної гонки, але в цій замість нього поїде Олі Берман. Переходимо до кваліфікації, в першому сегменті якої варто відзначити чудову роботу механіків команди Kick Sauber, тому що вони ледве встигли відремонтувати болід Джоу Гуаньюй після його сильної аварії в третій практиці. Однак для Джоу зовсім трохи не вистачило часу, щоб розпочати швидке коло. Але навіть якби він встиг розпочати те коло, на якийсь хороший результат його машина не здатна. Також з першого сегменту вибула вже стандартна компанія, яка складається з Боттаса, Окона, Гаслі та Сарджента. За 11 хвилин до кінця другого сегменту Ніко Хюлькенберг зупиняється на трасі через втрату потужності на його боліді. Кваліфікацію призупинили червоними прапорами, щоб забрати його Хаас. Коли сегмент продовжили, Алонсо показував хороший темп та тримався на третьому місці. Тим часом Олівер Берман намагався протиснутися у топ-10, але йому не вистачило всього 36 сотих секунди, щоб дістатися до 10-го місця. Але 11-й результат все одно можна вважати хорошим, як для гонщика, що тільки вдруге сів на болід Формули 1. Окрім нього, далі також не перейшли Албон, Магнусен та Рікардо. В останньому сегменті Макс, як завжди, лідирував, проте за друге місце велась досить щільна боротьба між Пересом, Алонсо та Леклером. В результаті Макс Ферстаппен взяв ще один поул. Проте подивіться, наскільки близько між собою фінішували гонщики, що були позаду нього. Макларени в гонці боротимуться з Мерседесами за третє місце в чемпіонаті. Як і минулого року в Саудівській Аравії, Хемілтон завершив свою кваліфікацію восьмим. Щось не вдається йому ця траса, і навіть враховуючи, що він був на нових шинах, він все одно був повільнішим за Рассела, який проїхав тільки одну спробу в третьому сегменті. На відміну від свого напарника, Юкі Цунода зміг пройти в десятку та поставив дев'ятий результат.
Переходимо до результатів гонки. Макс Ферстаппен продовжує свою переможну серію. Це була ще одна безперешкодна перемога, яка є 100-м подіумом в його кар'єрі. Його напарник Серхіо Перес також провів хорошу роботу в гонці та фінішував на другому місці. Відрив двох редбулів настільки великий, що навіть коли Чеко отримав 5 секунд штрафу за небезпечний виїзд під час пітстопів, це не завадило йому залишитися другим та заробити ще один дубль для Red Bull. Як і на гран-прі Бахрейну, Шарль Леклер знову втратив свою стартову позицію, проте цього разу він зміг фінішувати на подіумі. І це найкращий результат, на який може розраховувати Скудерія Феррарі, адже Red Bull їм наздогнати важко. Оскар Піастрі також показував хороший результат в гонці. Вже на третьому колі він зміг обігнати Фернандо Алонсо. Потім, після пітстопів, темп його Макларену дозволяв боротися з Хемілтоном, і на фініші він зміг повернутися на четверту позицію. Мабуть, боротьба Макларен та Мерседес у Кубку конструкторів буде найцікавішою в цьому сезоні. Як я вже казав, в гонці Фернандо Алонсо програв позицію Оскару Піастрі. Під час пітстопів в нього ледь не в'їхав Чеко Перес, за що той і отримав 5 секунд. В результаті Фернандо фінішував п'ятим. Проте якби його напарник по команді, про якого я згадаю пізніше, трохи менше допускав помилок, можливо, Астони також змогли б поборотися за третє місце в Кубку конструкторів. Не дуже позитивний кваліфікаційний результат у Джорджа Рассела, звісно, не допоміг йому в гонці. Рассел переслідував Алонсо всю гонку, але так і не під'їхав до нього достатньо близько, щоб здійснити обгін. Цей несподіваний дебют Олівера Бермана у Формулі 1 не міг пройти для нього ще краще. Олівер провів чисту та хорошу гонку з мінімальною кількістю помилок. Ба більше, за гонку він зміг піднятися на 4 позиції і не просто завдяки стратегії, а у чесній боротьбі між гонщиками. Під кінець гонки Берман зміг витримати натиск з боку Норріса та Хемілтона, які все ближче під'їжджали до нього. Це був надзвичайно блискучий результат від гонщика, що проводив свою першу гонку на боліді Формули 1. Коли ви останній раз бачили, щоб дебютант з Формули 2 фінішував вище семикратного чемпіона Формули 1? Своїм виступом він довів, що повністю готовий перейти до королівських гонок, і буде досить цікаво побачити його у складі умовного Хаас наступного сезону.
Восьме місце Ландо Норріса можна пояснити ризикованою стратегією не змінювати гуму під час сейфті-кару. Його команда чекала на ще один виїзд автомобіля безпеки, щоб тільки тоді заїхати на пітстоп та втратити менше позицій. Але, як бачимо, ця стратегія не спрацювала, і Ландо Норріс фінішував тільки на восьмій позиції, тоді як його напарник, який змінював гуму під час сейфтікару, фінішував четвертим. Також у нього був цікавий момент на старті гонки, коли Ландо ніби зробив фальшстарт за мить до вимкнення світлофору. Судді розглядали цей момент, але вони не стали видавати штраф Норрісу, тому що він встигнув зупинитися і не перетнув лінію своєї позиції. Льюіс Хемілтон показав лише дев'ятий результат, і в першу чергу це через його погану кваліфікацію, а також через ідентично невдалу стратегію, що була в Ландо Норріса. Справді хороша командна робота гонщиків Хаас допомогла Ніко Хюлькенбергу здобути 1 бал за 10-те місце. Команда розвела їх на різні стратегії, щоб Магнуссен зробив пітстоп під час сейфтікару, а Хюлькенберг залишився. В даному випадку ця стратегія спрацювала завдяки старанням Кевіна Магнуссена, який більшу половину гонки стримував гонщиків позаду нього. А це потім допомогло Хюлькенбергу втратити менше позицій під час звичайного пітстопу та фінішувати 10-тим. Проте Магнуссен за гонку ще й встиг зібрати два штрафи. Перший штраф 10 секунд йому видали за інцидент з Алексом Албоном, коли він ледь не спричинив з ним аварію. А інші 10 секунд він отримав за обгін Юкі Цуноди поза межами траси. Сам Юкі Цунода фінішував 14-тим в гонці. Проте потім після гонки судді видали йому штраф 5 секунд за небезпечний виїзд з боксів перед Норрісом. Що цікаво, цей інцидент стався ще до прогрівочного кола, але судді видали цей штраф тільки після гонки. Початок цього сезону в Даніеля Рікардо щось взагалі невдалий. Знову фініш далеко позаду, а в гонці він ще й допустив помилку на 48-му колі. Для Дені Ріка однозначно потрібно покращувати свої виступи, інакше місце в Редбулі йому не світить. І два останні гонщики, які не фінішували, Ленс Стролл та П'єр Гаслі. Перший допустив помилку на шостому колі гонки, поламав підвіску та вилетів в бар'єри. Саме ця аварія Стролла і спричинила сейфтікар та додала інтриги до цієї гонки. В свою чергу П'єр Гаслі взагалі проїхав тільки перше коло. А сталося це тому, що на його боліді зламалась коробка передач прямо на прогрівочному колі. Цього сезону болід Альпін не тільки найповільніший, а ще й ненадійний. Після етапу в Джеді у Редбулів своя власна ліга, проте боротьба за третє місце в Кубку конструкторів все ще продовжується. Дякуючи Кевіну Магнусену, Хаас поки що піднявся на шосту позицію.
Ось результати голосування гонки з мого телеграм-каналу. Нормальна гонка, і вона була цікавішою за попередню. Наступне гран-прі пройде в Австралії з 22 по 24 березня. Підписуйтесь на телеграм-канал, оцінюйте огляд і побачимось у наступному відео.